Вітаю, дорога церква. Радий бути сьогодні з вами у ваш, вашій церкві. Мене звуть Владислав, тут мало хто мене знає, я, я це знаю. <laughs> Тому що саме в цій церкві, я сам з Житомирської області, і саме в цій церкві я був дуже мало разів, на жаль. Мені двадцять років, і я сам є членом церкви в місті Житомир. Членом церкви, активним діячем, умовно кажучи. Я хотів би сьогодні сказати про одну таку річ. Назвав коротенько цю таку промову «Призма любові». І в першу чергу хочу розказати про е, основу. Що є основа всього християнства? Взагалі основа – це, якщо дивитися Вікіпедію, основа – це нижня опора, частинка чого-небудь, будівлі, споруди, конструкції та іншого. І зазвичай все починається з основи, і основа всього християнства базується на одній фразі. Перший Івана, четвертий розділ, восьмий вірш, записані такі слова. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Саме Бог є любов. Ось ці ключові три слова, на яких базується все християнство. Всі дії Божі, всі дії Ісуса Христа, всі слова їхні, що вони до нас говорили, вони базуються на основі любові. І протягом такого свого коротенького життя, двадцяти років, я з дитинства віруючий, і протягом цього життя я дивлюся на всі речі через призму двох, двох, двох речей, коротше. Перше. Якщо Бог є любов, то всі речі, зроблені ним по відношенню до нас, є проявом великої любові, відповідно, значить, це нам на користь. Воно може нам здаватися, що це не на користь, але в кінці кінців це є нам на користь. Навіть коли важко, навіть коли боляче. В мене є друг Тимофій, він зараз діакон церкви в Житомирі. В нього є момент, він, він сам приїхав з Закарпаття. І він переїхав, а там є свій діалект. Він переїхав сюди, тут люди трошки по-іншому говорять. І за рахунок цього йому важко е, сказати так, сказати доступно. Люди його, ну, деякі речі можуть втратити, коли він проповідує чи ще щось. І я, так, так як я з ним дружу, і я знаю його сутність, я знаю, хто він, знаю, яким життям він живе, знаю там, ну, так як він мій найкращий друг, то я багато про нього і знаю. І тому я частково його, ну, мені набагато легше його зрозуміти, тому що я знаю, хто він є, і що він не може казати отого і того і того, а він має на увазі оте, оте, оте.
Так само і тут. Коли ми знаємо, що Бог є любов, що ми знаємо Його сутність, тоді нам легше зрозуміти, чому Він говорить якісь речі до нас і що Він має нам на увазі. Коли Він каже, не їж те, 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 не роби те, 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 це не значить, що Він просто отакий дядько, який сидить і каже, я не хочу просто, щоб ти це робив, і все. А це значить, що Він є люблячий, і це нам на користь. Це нам потрібно не робити того, того і того. Сама сутність Бога є любов. Якщо знати сутність, можна передбачити його дії або ж наміри. Е, і друга річ, наш вчинок принесе користь іншій людині. Друга річ, через яку я дивлюся, це друга, е, наш, наш вчинок принесе користь іншій людині тільки якщо в ньому буде відображатися наша любов до цієї людини. Тобто, як, тобто якщо мотивом буде любов. Івана тринадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш написано. Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Дізнаються, що ми є Христові, ми є учні Його тільки після того, як побачать, що між нами є любов. І на цей текст треба дивитися не через призму того, що е, от, чи любить мене там якийсь чоловік, а треба дивитися на те, чи люблю я людину, до якої я звертаюся, до якої я хочу критикувати. Це, це стосується в першу чергу мене, тому що коли я хочу щось сказати, що якась людина говор, робить щось не так, я маю подивитися, чи є в мені, в моєму серці любов до цієї людини. І тільки після того це буде мати користь, якщо в нашому серці є любов до цієї людини. Е, тому що любов – це в першу чергу віддавати, а не приймати. І Аврелін Августин сказав таку фразу. Не великі справи прославляють нашого Господа, а велика любов, з якою вони звершуються. Можуть бути справи маленькі, але якщо любові багато, для Бога це цінно. Дуже цінно. І може бути навпаки, що якщо величезні справи, величезні проекти, куча людей, але там немає любові, Бог може це не оцінити. Тому в першу чергу я хочу подивитися на себе, чи в мене є любов. Перш ніж щось зробити для когось, проаналізуймо, чи є в тому повідомленні прояв твоєї любові, е, прояв любові до цієї людини, тільки після того думай, чи варто це зробити, чи сказати. Тому що часто ми про це не думаємо. В першу чергу дивимося через призму любові, а тільки після того діємо. І буде в цьому користь і успіх. Всі ми хочемо мати успіх. Давайте встанемо і помолимося, прославимо Бога.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Господь, за сьогоднішній день, Боже. Ми дякуємо за служіння, Господь, яке ми несемо Тобі, Господь. Ми дякуємо, Господь, за час, який ми проводимо, Господь, з Тобою. Ми маємо таку прекрасну можливість, що ми в свободі збираємось, ми не ховаємось, Ісус. Твоя сила сьогодні не ховається. Твоя сила сьогодні наступає. Твоя сила сьогодні має владу, Боже. Ми благословляємо цей день, це служіння, Господь, щоб це було нам в користь, Господь, наше збудування, Господь, для того, щоб, вийшовши, ми мали можливість нести світло, нести світло людям, Господь. Господь, щоб тут проявлялося Твоє світло, яке ми будемо виносити на це, на цей світ, навколо, на світ, який навколо нас, Господь, на людей, які не чули, Господь, сьогодні про Твоє ім'я, або ж які чули, які чули про Твоє ім'я і не знали правду, Господь. Ми хочемо вести, нести Твою правду, Твою правду на сьогодні, сьогодні на, на вулиці, Господь. Щоб ми, щоб ми показували любов, а не так, як багато із нас можуть сказати і не подумавши, і тільки навпаки образити людину і відвести її від Тебе, Господь. Ми хочемо сьогодні, щоб наші слова, Господь, щоб вони проявляли любов, і тоді, коли буде проявлена любов до людини, тоді людина прийде, Господь, прийде до Тебе, і вона зверне на це увагу. Любов, вона не буде проігнорована, Боже. Любов, на любов звертають увагу всі. Кожен хоче відчути любов. Допомагай нам проявляти любов до інших, Господь. Допомагай нам розуміти, що Ти, є, Ти нас любиш, і всі речі з Тобою, які речі, речі, які зроблені Тобою, вони є проявом любові. І тому із-за цього ми будемо виходити на вулиці і говорити про любов. З любов'ю. Не з докорою, а з любов'ю, Господь. Ти достойний слави, достойний хвали. Твоя любов є все. І ти є, і ти є любов. Ти достойний слави, хвали, віки. Амінь.